Посилки з AliExpress. Давайте їх розпакуємо разом. Кому пакетику прийшли. Це такі ведмедики. Знаєте, є такі желейні ведмедики, а це такі сережки в вигляді желейних ведмедиків. От досить милі, такі рожеві. Зараз я їх приміряю зразу. От. І друга посилочка. У другій посилочці підводка. От така. От. І блиск для губ. Black eyeliner. Може, зразу ним нафарбувати. Стрілочка у нас. І друга стрілочка у нас. Ну що, як вам мої посилки з AliExpress? Ну, мені загалом сподобались.